Вітаю, друзі! Телемарафон «ПростірСвободи» на телеканалі Д один розпочато. І сьогодні у студії для вас працюють Павло Живєтєв.
І Маргарита Кузьменко. Залюбки сьогодні разом із нами. З вами буду спілкуватися наші гості, тож обов'язково ловіть цей момент, обов'язково впитуйте все, про що вони будуть говорити. І я так розумію, що отримаєте ту інформацію, яку ми разом із ними сьогодні вам залюбки надамо. Отже, ну що, будемо починати із першим гостем.
Так, просто зараз у нас на прямому зв'язку Віктор Кирилов під е, е, таким презентацією буде нам транслювати сьогодні дуже гарні і, я б сказала, навіть трошечки е, така буде мелодія нав'язлива. Ми сьогодні її обов'язково почуємо і будемо транслювати це також в ефірі. Е, презентація хіту, презентація пісні, кліпу під назвою «Голі берези».
Хіт, хіт, хіт і ще.
Пане Вікторе, ми вас вітаємо.
А, тут... Привіт, добрий день.
Доброго дня, доброго дня, радий вас бачити, почути.
Навзаєм. А, то Маргарита вже почала наперед такий спойлер, спойлер закидати. Ми сказали і знаємо, до речі, про те, що вже до офіційної фактично презентації цього треку а, він завірусився просто в Тіктоці і став там ну просто шаленим хітом. Правда це чи ні?
Е, так, так, підписуюсь під кожним словом.
Скільки там вже набігло на даний момент, там орієнтовно, щоб хоча б розуміти, наскільки він залетів?
Е, в Тіктоці безліч там мільйонних переглядів під відео, там, що не, знаєте, що цю пісню в будь-якій ситуації, де не виставиш, що там не роби, чи то з бабками і співай, чи то з дівчатами, чи то де, де мене тільки з нею життя не поносило, все воно е, дуже добре залітає.
Чому ви вирішили взагалі створювати таку жартівливу пісню?
Ем, я такий, знаєте, сам по душі, звичайно, така лірична натура і, наприклад, випускав досить багато там ліричних пісень, якось писав. Е, в моєму житті е, досить наближено, я як проживаю, людина, яка проживає в Одесі вже сім років і маю безпосередній такий зв'язок з одеською культурою, з одеською музикою. Ми е, багато років був учасником одеського колективу, народного колективу, з яким ми зараз з українськими народними піснями об'їздили е, півсвіту з благодійними концертами. І, знаєте, коли ти їздиш е, в подорожах, це, окрім концертів, е, загалом е, більшість часу займає дорога, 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 дорога. І ж там, ну, ти що не хочеш, придумаєш, чим себе зайняти. Ось, я досить часто в дорозі з, з гітарою і щось, і щось там пишу, і якісь пісні, щось співаю, веселю е, учасників свого колективу.
Ось, і е, якось в якийсь момент є в мене така складка жартівливих пісень, якось по приколу я собі щось почав співати про те, що в листопаді, оказується, берези то голі. Ось, і я ніяк ніколи не мав на думці, що я почну такі е, пісні випускати. Думав, так, ні, ну це мене, напевно, має трошки вже так піти здвиг по криші, щоб е, я зайнявся такі пісні випускати. Але е, здвиг начався, і все ж таки е, TikTok показав те, що ця пісня дуже імпонує людям, ось таке веселе і, знаєте, романтичне. І ось я думаю, так, чим чом би ні, і випустив цю пісню. І зараз е, готую наступні композиції, також схожого якогось характеру, щоб ось е, людям додати настрою в нашу буденність.
Слухай, ну з- оцей здвиг, про який ти говориш, він насправді приносить це такі певні результати. Нам насправді дуже цікавий ось цей е, контраст. Ти говориш, що е, колектив, народний колектив з народними піснями, то серйозні такі, ну знаєш, ну... Е, класичні речі, можна так це назвати. І а, тут у тебе відбувається оцей здвиг, про який ти говориш, і абсолютно кардинально по стилістиці інші речі відбуваються. А, інші... Що в тебе превалює от всередині? До чого а, більше ти тяжієш? Що тобі більше до вподоби? Або, можливо, це просто, знаєш, є як а, один я і є другий я, які один від одного класно співпрацюють. Той е, співає в народному колективі, а цей робить пісні для Тіктоку, які залітають всім е, от так.
Ви знаєте, якщо насамперед подивитися на пісню «Голі берези», то вона має дуже багато спільного з якимись народними піснями. Якщо брати одеські пісні, одеські пісні превалюють, знаєте, чимось таким гумористичною складовою, і там дуже багато якихось народних мотивів. Ось, і я вважаю, що це такий певний мікс чогось такого сучасного, народного і така, знаєте, певна колаборація відійшла. Якщо ви запитуєте в мене про момент того, що в мені всередині відкликається більше, то, напевно, ви трішки зняли в мене так з язика думку того, що от в мене трішки така творча біполярка існує. З одної сторони, але ця біполярка, вона одні рейки, це те, що ми говоримо, це веселе, народне, ось ті, як ті самі «Голі берези», там такі, знаєте, можуть бути веселі, в чомусь такі якісь романтичні, можливо, для когось занадто відверті, відверта тематика буде присутня, але така частинка в мене є теж в моїй душі. А інша тематика пісень – це щось ліричне, щось таке глибоке, щось таке, що, ну, також відгукується в моєму серці. Ну, так що в майбутньому будемо бачити, наскільки це може поєднуватись, чи, можливо, це зовсім різні шляхи. Так що час покаже, головне щось робити, а там буде ясно.
Насправді виглядає так, трошки ви себе наче ніби похвалили, тому що сказали, я наче і ліричний, і романтичний, але і з гумором у мене все гарно.
Так.
Тобто так, знаєте, сказали, що володієте усіма взагалі сторонами, про які мріє жінка.
<laughs>
О, да? Це, блін, бачите, ця фраза спеціально для вас була сказана. Я, я, я радий, що цей листочок донес, донісся от до ваших вух. Все вірно?
Ти бачиш як.
Розкажіть, будь ласка, з приводу тексту пісні, ви його писали самі?
Так, так. Ну, музика, текст, самі. Та там таке, така ж дурня, хто ж ще ж? Конечно. Ну, я, я в жарт кажу, що дурня.
А, є...
Я, я насам, насам, насамперед, мені подобається, я пишаюсь таким текстом, тому що, як на мою суб'єктивну думку, він цікавий.
А от я вибачаю, будь ласка, я тебе перебиваю.
Ні, ну... Ні-ні-ні, да, я просто теж...
Хотіла запитати, поки я не упустила свою думку, як саме в, в умовах війни можна ось, знаєте, не пропустити повз себе ось такі гарні думки, як сконцентруватися все ж таки, попри все, на гарному і створити щось, такий продукт, який буде приносити і задоволення, і дійсно підбадьорювати одночасно навіть українців.
Е, я не знаю, знаєте, ну, складно відповісти, якоїсь немає конкретної цієї формули, щоб щось таке відбувалося, але е, в важкі часи е, саме якийсь гумор, е, не, не тільки гумор, знаєте, і мистецтво, і музика е, дає нам змогу якось відчути цінність життя. І коли відбуваються складні моменти, вони як і можуть в чомусь нам підрізати крила, підрізати натхнення, підрізати якийсь спокій, також і нас провокувати робити щось саме зараз, діяти і на, ну, намагатися жити. І коли ти, ти бачиш, що, можливо, твоя діяльність в чомусь може допомогти іншим людям, як і психологічно, морально, чи будь, будь-яким іншим шляхом, це також надихає діяти. Краще щось робити, чим взагалі нічого. Так що так і живемо.
Слухай, Вікторе, ти є е, іще в минулому півфіналістом «Голосу країни», так? От е, як, е, як той досвід е, зробив який відбиток на твою подальшу е, творчість? Чи, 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 бу, чи було це для тебе якимось певним досвідом? А, чи є якісь надбання і досягнення після цього шоу?
Ви знаєте, досвід, звичайно ж, є стовідсотково для будь-кого, будь-яка діяльність, будь-які нові відчуття, нові знайомства, бачити, як працюють люди, як якісь відбуваються процеси всередині є таких шоу великих, як «Голос країни». Це в будь-якому випадку ми чогось е, Всього вчимось, і, звичайно, для себе я взяв якісь корисні моменти, е, бачачи професіоналів своєї справи в, в тій чи іншій галузі. Ось, і як досвід, це чудова річ. Чи набув для мене «Голос країни», це був дванадцятий сезон, певних якихось бонусів в житті і так далі, я не можу про це сказати, ви знаєте, тому що, на жаль, наш сезон переривала війна, коли вона почалася, велике повномасштабне вторгнення в лютому місяці, і самі зйомки, вони були призупинені аж до осені, і, звичайно, сам сезон пройшов не так, як би це могло бути. Але все ж таки було багато чого навчитися. Я, знаєте, саме цінне, що я взяв для себе, я не... Е, так як я ж, ну, багато чого в музиці робив, е, саме спів і якесь написання пісень, е, я для себе не брав увагу до участі в «Голосі», тому що доля так склалася, що мене е, так запросили дуже-дуже сильно впрашуючи на це шоу, е, на яке я не мав такого бажання йти, тому що не вважав, що, типу, це, напевно, для мене. Ось. І, напевно, такий знак долі також для мене зіграв певну роль в розумінні того, чи, що я хочу робити і чи це є для мене важливо. Після того я почав писати пісні і зрозумів, що, ну, це одна з речей, якими я б хотів займатися. Так що поки що ми рухаємося в цьому шляху і маємо надію, що цей шлях буде довгий і продуктивний.
Ви сказали, що не зовсім хотіли йти у це шоу. А чому саме? Що викликало сумніви?
Це талант-шоу, це конкурс. Знаєте, а на конкурсі завжди цінуються якісь не такі мистецькі речі, а більше, знаєте, є розуміння музики, розуміння мистецтва, а є розуміння спорту та змагання. На шоу, талант-шоу – це спорт і змагання. Це, е, е, знаєте, що хто краще зробить, сильніше зробити найбільш такий виступ. Я ніколи не був якимось там дуже вокалістом для себе, це все робилося е, так, в якихось вузьких колах для друзів, я співав на вулицях і не маю ніякої бази навчання е, вокалу, тобто я ніколи цього не вчився. І, але все ж таки так сталося, як сталося, і ось так воно, е, воно вийшло. Ось, я, звичайно, ніякому, я, якби я не пішов і подумав, ні, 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 це не для мене, я б жалкував. Я, я собі в той момент задав таке питання, чи пожалкую я, якщо не, не погоджусь. Я подумав, що так. І в будь-якому випадку, як ще раз кажу, краще, коротше, якщо є якісь моменти кудись іти, щось робити, щось цікаве, навіть якщо ти не впевнений, що це буде не кра... ну, коротше, краще десь побувати, щось відчути, щось зробити, ніж е, нічого.
І саме, до речі, тому ми так розуміємо, що тебе можна часто побачити і на вулицях Одеси з концертами, і по інших містах України. От е, як відбувається зараз ось ця, е, можливо, концертна діяльність, якщо ми все правильно зрозуміли?
Е, так, так. Загалом це в Одесі, якщо по вулицях, я вже тут е, такий, знаєте, мене кожен пес, кіт знає, під кожною лавкою, кожен голуб то видивляється. Е, і по інших містах, по вулицях, звичайно, даються благодійні концерти. Я щойно приїхав з Німеччини, де ми з хлопцями також їздили з концертами, вони продовжили тур, я повернувся в Україну, щоб доробити якісь моменти, тому що хочеться зараз е, всі свої час, зусилля дати на творчість, на те, щоб це робити, тому що на мене взагалі, якщо комусь цікаві мої, ну, всередині переживання, взагалі завжди думка, що час іде, потрібно щось робити, робити, робити. Так що е, з цим я всередині себе цією війною борюся також певною битвою і намагаюся цей час не пропустити. Ось тому я зараз не трішки вирішив, що концерти і вся ця, ну, вони також, звичайно, дуже важливі, і я, я радий, що моя музична діяльність також може допомагати нашій країні чи під час цієї війни, хлопцям, друзям, хто потребує якихось, ну, знаєте, на що, на що вистачить коштів. Е, і також не тільки, знаєте, там психологічно чи морально, а ще все ж таки якимось матеріальною допомогою також е, трішки, трішки є користь, знаєте, краплинка в цьому морі до нашої спільної майбутньої перемоги і миру. Е, ось, але от це, це так, це я зрозумів. Зараз для себе я прийняв рішення, щоб трішки дати перевагу все ж таки на розвиток творчості своєї.
Е, насправді це щось на знайомому, коли є відчуття того, що час спливає, хочеться щось робити на користь і суспільству, і самому себе. Е, я ще хочу задати декілька запитань з приводу Одеси і концертів на вулицях, а потім пропоную перейти вже до Німеччини і взагалі турів за кордон. Е, з приводу саме ось цих концертів на вулиці, як це відбувається? Ви плануєте завчасно час, попереджуєте свою аудиторію, можливо, чи це просто так, знаєте, є натхнення, захотів, пішов, заспівав і зібрав аудиторію просто тут на місці? Як взагалі люди реагують?
І це під гітару чи це бенд такий, який виставляє там якісь певні апаратуру, наприклад?
Загалом під гітару, хоча дуже різні формати були, і це, знаєте, завжди як під настрою. Е, ну, я, я більше схиляюся до тої другої, отак, вашої теорії, що це от як, як піде, так піде. Тому що вулиця, це чим вона цікава <laughs> і чим вона не, не, не дуже радує, що це дуже завжди експеримент, навіть де б ти не був, і все буває по-різному. Піде погода, чи стая якихось шалених голубів накинеться на тебе, і весь концерт піде на смарку. Ось, і завжди буває по-різному. Тобто люди мені завжди просять, ви анонсуйте, коли йдете, і я намагаюся це зробити за якийсь певний проміжок часу попередньо, але завжди все може піти не по плану. Але в цьому і цікавинка, і пригода цього. Тобто так, ти стаєш, е, люди вже насамперед знають, о, все, зараз буде концерт, і ось так, тобто в центрі Одеси чи десь в інших містах. Е, і як і прості там постійні слухачі приходять, так і звичайні перехожі залишаються, і ми робимо такі ось виступи.
А от які, можливо, є плюси і які є мінуси? От ви сказали з приводу мінусів, наприклад, непередбачуваність погоди, наприклад, стая голубів може налетіти. Що з приводу людей? От чи бували у вас випадки, коли люди намагалися забрати у вас мікрофон або підспівати десь поруч із вами, або, знаєте, замовити пісню, або ще ось я про такі прояви кажу?
А ви випадково на вулицях не грали? Та це весь час відбувається. <laughs> Так, ну, звичайно, звичайно, але, знаєте, я е, досить, е, е, ну, там, певний проміжок часу, що я це робив, величезна кількість ситуацій була, ніколи, ні разу в моєму житті воно не, не, не приходило до якихось е, там дуже поганих наслідків, коли, знаєте, щось там агресії, тому що завжди вдавалося все якось е, дружньо, мирно вирішити. Різні, різні дуже люди бувають в наш час, тобто в різні ситуації. Одеса, як курортне місто, до війни, до ковіду взагалі, там досить багато було неадекватних людей, тому що люди приїжджають відпочити, і це було, ну, досить різні ситуації. Але завжди все було добре і тим воно цікаво. Але я вам скажу, що, звичайно, граючи на вулицях, треба мати добру там психіку, нерви і якось трішки характер, тому що різні ситуації бувають. Але, знаєте, людей, які працюють в соціумі, які спілкуються з людьми, з аудиторією, мають насамперед відношення до е, спілкування людей, потрібно всім мати такі знання, вміння, якісь всередині відчуття. А якщо ти артист, е, то ти завжди, ти завжди в центрі, виступаючий артист, ти завжди в соціумі, спілкуванні з людьми, і потрібно розуміти, як їх відчувати, як реагувати, щоб все було добре.
Тобто із плюсів це більше як соціалізація.
З плюсів, а якщо ви запитуєте за плюси, це чудова атмосфера. Це чудова атмосфера проведення якогось вайбового вечору, коли ти даруєш людям емоції. Це, це плюси звичайного виступу, звичайного виступу артиста на, на сцені. Ти відкритий до людей, ти з ними спілкуєшся, ти е, знайомишся, люди знайомляться між собою, люди дізнаються щось про нове. Я, я співаю суто українські пісні, про щось, про нові пісні, про якось якесь певне культурне, культурне навчання людей йде, це звич... це виступ. Знаєте, якщо мені в моєму житті, от зараз, наприклад, в Одесі, е, ну, в світі, звичайно, там, знаєте, відчуття вуличної музики, люди там неоднозначно ставляться, тому що дуже є різні вуличні музиканти. Хтось може в переході грати, да, там зі стаєю бомжів собі збирати на флящину, і це хтось. Я до цього відношуся як до чогось такого, якогось духовного, медитаційного, ну, так я так кажу, ніби там щось просвітлене. Ну ні, е, мається на увазі, що е, як до концерту, як для якоїсь такої події, е, щоб все було гарно, щоб все було приємно, щоб... І коли в мене стоїть в житті інколи вибір повиступати десь на сцені, коли там запрошують і так далі, чи я можу піти собі і просто стати для людей, поспівати в гарному місці, чи в Одесі, чи біля моря, я виберу те, що тут стоїть. Ось, тому що, ну, не знаю, бачите, в кожному своє. Мені це подобається, як один з видів своєї діяльності.
До речі, абсолютно логічним питанням, мабуть, буде от порівняти, чи можеш порівняти публіку е, в Україні, публіку за кордоном?
Ви знаєте, ем, якщо ми говоримо про вулицю, то публіка за кордоном зараз е, багато в чому українська. Також, коли, наприклад, я в турах мав змогу інколи поспівати десь на вулицях, зробити концерт, і е, на превеликий жаль, багато ж людей, які вимушені були виїхати через війну, е, багато хто знаходився в Європі, і ти, ну, багато українців може зустріти в великих містах і даючи суто от українські концерти, там також наші люди, йде хлопчина з пакетом А Т Б, і тобто все, все як положено. Щодо публіки в Європі, тобто, наприклад, на концерті і е, європейців, чи ну, хто е, людей з інших країн, е, порівняння публікою, е, я, ну, я не знаю, ну, що, як саме, знаєте, відповісти про порівняння. Так, такі ж люди, е, дуже багато хто, коли ви знаєте, коли проходять концерти саме благодійною метою, коли вони під егідою якихось благодійних організацій, які допомагають чимось Україні, українським біженцям чи військовим, чи так далі, то і на такі концерти приходять саме люди, які налаштовані проукраїнською, які хочуть своєю якоюсь діяльністю, активністю, відвідуванням концертам, як правило, ну, також бути солідарним, чимось допомогти. І це, це чудові люди, які повністю співчувають, чимось допомагають, щось роблять для того, щоб допомогти Україні. І я завжди дуже надихаюся, знаєте, тими людьми, яких я, ну, гарну кількість зустрічав, які ну, чимось, ну, допомагають Україні.
І волонтери зі всього світу, зі Сполучених Штатів, ще десь звідки, я завжди даюсь диву, як ну, ці люди можуть мати таку, знаєте, внутрішню силу, і щоб абсолютно незнайомим люди, людям з десятої країни, які, про яку вони нічого не знали до того моменту, щоб кидати всю свою діяльність або якось її ставити на паузу, і їдучи і роблячи, віддаючи свій час, гроші, можливості, щоб допомогти. Зараз я дві секунди. Я зараз.
<laughs> Так, бачимо. А, друзі, спілкуємося в прямому ефірі, тож, в принципі, все в цій ситуації у нас з вами можливо. Нагадаємо, Віктор Кирилов, музикант із Одеси, зараз а, з нами на прямому зв'язку. Якщо повернеться, то будемо ще й мати а, змогу попрощатися перед тим, як переглянемо а, ту роботу. Вікторе, а, вас відволікають, ми вас будемо відпускати. А, в цій...
Так, я перепрошую, тут все нормально.
То, да, то прямий ефір, то таке буває, на це ми не звертаємо абсолютно уваги, це навпаки, ну, таке живість у кадрі, вона дуже класна. Дякуємо, дякуємо за те, що знайшли змогу з нами зв'язатися. Дякуємо за те, що робите такі позитивні, класні речі. Привіт обов'язково Південній Пальмірі, привіт Одесі. Хочемо приїхати до моря, позасмагати і потиснути руку обов'язково десь, це, це точно буде.
Так, але якщо ви будете все ж таки у Дніпрі, запрошуємо вас до нас у студію і обов'язково поспілкуємося вже наживо.
Дякую вам, дякую вам, дякую за приємну розмову. Вам гарного дня, гарного прослуховування музики і бережіть себе та близьких. Так, до побачення.
Навзаєм побачимося.
Навзаєм.
Навзаєм.
Дякуємо.
Віктор Кирилов, одесит і автор просто треку, який просто зірвав і TikTok і всі.
Треку, пісні, кліпу. Так, можеш вже просто, знаєш, набирати обертів, тому що саме під цю пісню треба так, знаєш, підготуватися на гумористичний, на позитивний настрій.
Ну, давай.
І давайте не будемо затягувати і вже перейдемо до перегляду цього кліпу.
А в листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза, чекає гола нетвереза. Відвертий дощ ховає твої сльози, а ти чекаєш мене на порозі. Келих вина любові не завадить, готуй, кохана, всі свої принади. Через поля, через барвисті маки я буду бігти до твоєї мавки, щоб пестити мою кохану долю і цілувати її палкі долоні. А в листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза, чекає гола нетвереза. В листопад берези Голі, голі, а я лечу до своєї долі, Олі, бо Оля наче та береза, чекає гола нетвереза. І хоч у нас давно дорослі діти, цієї ночі будемо молодіти, і всіх з берізок потече рікою, коли зустрінемося ми з тобою. Наша любов не зникне через роки, завжди впізнаю я твій смак на дотик. Ти лиш не зачиняй свою хвіранку, кохана, я залишусь до світанку. А в листопад берези голі, а я лечу до своєї долі, бо доля наче та береза, чекає гола нетвереза. В листопад берези голі, голі, а я лечу до своєї долі, Олі, бо Оля наче та береза, чекає гола нетвереза. А в листопад берези голі, голі, а я лечу до своєї долі, Олі, бо Оля наче та береза, чекає гола нетвереза. В листопад берези голі, голі, а я лечу до своєї долі, Олі, бо Оля наче та береза, чекає гола нетвереза.